І ще одна бульба погана згнила. Я підозрюю, що це вона минулого року, що вона стара, і тому вона зіпсувалася. Але її треба видалити, щоб від неї не загнила решта квітів. Тепер, хоча я і не раджу ділити бульби восени, а залишити цю процедуру на весну, але в даному випадку в мене за браком місця було близько посаджено два сорти. Тут підписано суміш жовтих і червоних. І я підозрюю, що жовті це ті, тобто не підозрюю, а знаю на сто відсотків, що це жовті жоржини, а це інший сорт червоний. Вони зрослися. Тому я спробую обережно розділити. Ні, поки не ділиться. Тому поки полишу свої спроби і продовжу обережно відчищати. У мене вже залишилося багато землі, тому назву відкладаю, відкладаю, прибираю своє робоче місце, совок також, і трошки треба його очищати. Це ретельний процес. І процес, який не терпить поспіху. Бо поспішиш, людей насмішиш. Ми цього робити не будемо. Знову, знову і знову. Можемо потихеньку в процесі чистки обрізати також цю бороду. Вона нам не потрібна, вона не додає нічого для зберігання жоржин. Тому можемо її прибрати, можемо не прибирати. Це не, не суттєво, вона просто додає неохайного вигляду. Триває процес. Бачите, скільки землі? Пів відра. Майже пів відра в мене вже накопичилось цих грудочок. З кожного боку потрошку, а потім вона може й сама висипеться, коли її вже ніщо не триматиме.